Розказати всю правду про церкву Слово Боже. Дуже багато і розчарувань, і предательства. І я навіть не знала і не розуміла, що закривати рот зовсім інакшому і протилежному. Миру Божого всім! Сьогодні я вам хочу розказати всю правду про церкву Слово Боже і чому я тут знаходжуся. І я навіть не знала і не розуміла, що церква – це сім'я, це духовна сім'я, де всі об'єднані кругом Ісуса Христа, де люди люблять одне одного, де люди підтримують одне одного, моляться одне за одного, де люди вчаться жити по совісті, по честі, по моралі, де люди вчаться нести добро в цей світ, де вчать прощати і де вчать служити. І насправді я ніде не чула, щоб реально жінку вчили бути жінкою в сім'ї. Але цьому нас вчить Слово Боже. І коли це слово, воно в правильних руках, воно в руках Божої людини, тоді це слово оживає в житті інших людей. І так само сталося і в моєму житті. Коли я почула Слово Боже, воно мене дисциплінувало, воно мене звільнило від багатьох залежностей, від гріхів багатьох. Звичайно, ще не все є над чим працювати, але насправді свобода, вона прийшла. І тому я бажаю кожного пізнати цю свободу, кожному стати частиною живої церкви, сім'ї Божої, тому що Ісус сказав, що ті, хто виконують Божу волю, мої учні, це моя сім'я. І тому, коли ми приходимо до істинної церкви, коли ми приходимо до дому Божого, ми можемо відчути любов Божу. І я відчула таку любов, таку безвозмездну любов, де від мене нічого не вимагали, мене прийняли такою, яка я є. І приймають кожного. Тому що Бог, Він не вибирає нас ні по статусу, ні по вигляду, ні по тому, як ми гарно говоримо, але Бог вибирає нас по серцю. І якщо наше серце, воно відкрите до Нього, Бог направить туди, де ми можемо Його пізнати, і де ми можемо з'єднатися з такими самими, як ми. І тому в церкві навчили мене закривати рот. Виявляється, жінка не обов'язково повинна висловлювати все, що вона думає своєму чоловікові, тому що голова над жінкою – це чоловік. А над чоловіком голова – це Ісус Христос. І тому, як нам показали, що жінка, вона повинна слухати свого чоловіка. Діти повинні слухати своїх батьків. І жінка повинна виконувати всі обов'язки, які стоять на ній, доглядати за будинком, щоб в хаті була чистота і порядок. Жінка повинна готувати, жінка повинна виховувати дітей. І це все вчать нас в церкві, нас вчать жити так, як діти Божі. І для того Ісус і створив церкву. Не просто для того, щоб там щось зверху, якісь ритуали робити, прийшов і пішов, навіть не поняв, що пішов. Але для того, щоб ми вчилися жити, жити правильно. Тому що цей світ нас вчить зовсім інакшому і протилежному. Гордість, рівноправ'я, своя думка і так далі. А Ісус каже, що гордим Бог противиться, а смиренним дає благодать.
І тому нас вчать боротися з гордістю, нас вчать прощати, бути покірними, бути терпеливими і бути служителями. І це можливо тільки тим людям, хто фокусується на вічність, хто живе вічністю, так само, як це і зробив Ісус Христос. Тому що Він помер за кожного з нас, і Він не тримав ніякої обіди, Він казав: прости їм, тому що не знають, що вони роблять. Тому що в нього був фокус на вічність, він не фокусувався на ці матеріальні речі, тому що реально тут, на цій землі, дуже багато і розчарувань, і предательства, і зрад, і біди, так, і всякої втрати близьких людей. Але якщо ми не будемо мати фокус на вічність, ми не зможемо просто пережити всього того, що відбувається на цій землі. І тому я бажаю кожному пережити цю любов Божу, стати частиною сім'ї Божої, справжньої сім'ї Божої, де вас будуть підтримувати, де вас будуть любити і де вас будуть вчити і наставляти, як правильно жити, щоб жити в благодаті Божій. Тому що ми не хочемо слухати Бога, ми не хочемо підкорятися нікому, ми хочемо бути вільні. Але ця свобода, вона призводить нас до прокляття. Тому що коли людина, вона живе так, як їй задумається, так, як їй захочеться, відповідно, ми бачимо, яка біда кругом нас, яка біда в сім'ях, чому так часто сім'ї вони розлучуються. Тому що сімейні пари, вони не знають своєї відповідальності. Жінка думає, що чоловік має бути такий, як вона хоче. Чоловік думає, що жінка має робити те, що він хоче. Але насправді це не так. Якби в кожній сім'ї на першому місці було Слово Боже, був би порядок і ідилія. І не тільки в сім'ї, але й в країні. Тому запрошую вас, якщо у вас ще нема такої церкви, пишіть мені, приєднуйтеся, щоб реально відчути цю любов Божу, не жити в цих обманах, не жити в лжерелігії, але пізнати істинного живого Бога, який хоче жити в серці кожного з нас. Тому що Бог, Він дух, і поклонятися йому потрібно в дусі і в істині. Тому я запрошую вас, хто хоче, хто бажає, приєднуйтеся і пишіть, з радістю відповім вам і допоможу.